Щоб здійснювати таку торгівлю, я ще раз наголошую на те, що для того, щоб поповнити доходи міського бюджету і, в частності, цільовий фонд, ми пропонуємо внести зміни і доповнити його таким пунктом, як ви бачите в самому рішенні. Тобто встановити розмір внесків за торгівлю в інших місцях, крім ринку, згідно ставок, які обумовлені в рішенні. Хочу відмітити, що збір цих коштів ми покладаємо на комунальне наше підприємство «Міськавтотранс», який після сплати ПДВ 80% зібраних коштів перечислив до цільового фонду міського бюджету. Тим самим ми наповнимо дохідну частину бюджету міста відповідним рішенням. Ми просимо прийняти дане рішення.
Шановні депутати, чи є запитання? Прошу, Петро Вовчик.
Дайте, будь ласка, нам інформацію, яка сума розмір внеску за торгівлю була досі зараз. Впродовж цього року, яку суму це наше підприємство «Міськавтотранс» зібрало і передало в міський бюджет, щоб ми розуміли, про що зараз йде мова, яка сума, на що це впливає на формування міського бюджету.
Ну, я хочу сказати, що цей податок був введений, ну, вірніше, збір був введений починаючи з серпня місяця. Потім два рази, ми раз його ввели рішенням сесії міської ради, другий раз був протест прокурора і ввели його рішенням виконавчого комітету. І хочу сказати,